Є всього два царства – царство Боже та царство сатани. І дуже важливо визначитися, до якого царства я відношуся, чиє царство я будую. Якщо я будую царство Христа, тоді я буду жити і поступати по духу, по любові до Бога та по любові до ближнього, буду служити Богові благодаттю, в точності слідувати Слову Божому, кожного дня перебувати в вченні святих апостолів, освячуватися через Слово, очищати себе від гріха та освячувати вірою інших людей, проповідувати Євангеліє, покладати життя заради спасіння інших. І якщо Дух Божий є в мені, тоді я буду матиму силу забирати душі у диявола і будувати дійсно церкву Божу на основі Ісуса Христа, тому що церква Христа, вона будується на основі Слова Божого Біблії. Коли ми не уклоняємося від Слова Божого, в точності слідуємо, коли ми смиряємо свою душу, коли ми послушні Богові у всьому, поєднані з живою церквою Христа, є сім'єю Божою, учнями Ісуса Христа. І у всьому однодушні, однодумні з Божими людьми, які дійсно мають плід та результат, які дійсно мають перемогу в своєму житті над сатаною, над смертю, над пеклом, які реально забирають душу диявола і насаждають церкви по всьому світу. Тому дуже важливо поєднуватися з такими людьми і трудитися дійсно для слави Божого, для спасіння інших людей. Тоді я дійсно будую Царство Боже.